І знову вас усіх вітаю. Сьогодні у нас завітав ось такий металодетектор. Конструктивом схематично чимсь схожий на Тесору, от зроблений на операційних підсилювачах. Файлд Мастер 150. Ось така. Принесли трохи на вдосконалення. Ну, кроме чуйки, тут удосконалить нічого не вийшло. Такий пляжний металодетектор, хоча ми зараз це з вами перевіримо. Так, ну що, вмикаємо всі метали режим. Дискримінація на нулі. Це чуйка на максимумі, сигнали. До цього у нас він не сигналив. Так. І прикол в тому, що у нас тут, щоб відлаштуватися від ґрунту, треба крутити саму чуйку. Ну це прям як і у <laughs> Термінаторі третьому від магазина Clan in UA. <laughs> Все, реакції нема. 5 копійок. Давайте на скільки там, на 17-18 сантиметрів. Ні, хлопці, це не наш варіант. От у нас тут по повітрю, мабуть, сантиметрів 10. Оце його всі можливості. Добре, що у нас гвіздок? Двойним сигналом. Попробуємо його вирізати. Так, режим дискримінації. Потушили ми гвіздок. Давайте будемо тестувати по горі. Я так зрозумів, це пляжний варіант. Ну, монетки бачу. А тепер гвіздок між ними. Гвіздок між монетками — це смертний приговор для нього. Все, я поняв. А ну. Це у нього однакова дальність, що на сантиметрову, що на 3-сантиметрову монету. Ну, це такий апарат. Теж, в принципі, вартий уваги якоїсь, наскільки це можливо. Оце таке. До речі, батарейка тут крона. Все. Всім удачки.